Всім доброго ранку. Починаю своє нове відео з прогулянки з Ральфом. Сьогодні щось я так начебто виспалась, у нас була тривога, але, слава Богу, було більш-менш тихо. Ральф! Не слухається, пішов собі. Ось, і я начебто виспалася, але по обличчю я б не сказала, що я виспалася. Щось мені таке наснилося. Знаєте, зараз такий, такий час ем, вирішальний для нашої, напевно, країни. Якісь там, не якісь там ідуть перемовини. І тому, звісно, трішки я переживаю, надіюсь, що все буде добре. Якось, може, вони там домовляться. І тому, знаєте, такі і сни сняться. Але, слава було тихо. Хоча деякі міста дуже-дуже страждають. Ось так. Надіємося, що все ж таки домовляться і настане вже мир. Так, Ральф, сьогодні е, мені треба поїхати забрати посилку з Аврори, тому що м, замовила там з сестрою собі такі подрібнювачі е, з Аврори. Е, почитала відгуки, начебто все добре. І тато дав е, гроші на восьме березня. То буде такий, знаєте, від тата подарунок. Будемо знати, що то тато подарував. Бо гроші, знаєте, так, щось підеш в магазин, докупиш і гроші, ну, і нема. А так буде подарунок. Тому поїдемо сьогодні, заберемо з сестрою. Ось і все. Начебто, знаєте, такого нічого не готовлю. У мене піст, діти там приходять, щось їдять своє. Таке, не знаю, що його готувати. Вінегрет вчора готувала, макарони відварила, гречку. Начебто все таки просте і е, ну, рецепти не знімаю. Не знаю, щось е, хочеться, знаєте, вже, щоб був спокій, і тоді можна було знімати. Але ж я розумію, що якщо і домовляться, так, е, настане отак ось хоп, і настало. А може і так і буде. Так, до речі, з пилососом. Пилосос нам поремонтують. Вчора заплатили шістдесят відсотків від вартості і замовили двигун. Я дуже-дуже задоволена. Я тому майстру і сказала, що ви мене дуже-дуже порадували. Тому пилосос поремонтую один, подивлюсь, як вони зроблять. І якщо добре, то буду ремонтувати другий. Так, всім гарного, продуктивного дня. Мурчику, сумно зараз. Нема його друга, да? Нема. Ідем, Ральф, ідем. Де? Де ти кричиш? Де ти кричиш? Ой, грязний прийшов. Знову грязний, дивіться, грязний. Забуваю, знаєте, вам показати, який подарунок нам зробила тітка на цей, на весілля. Так, це гроші ще лежать у мене. Тут від сестри і від е, батьків чоловіка. Це треба щось купити. Е, ще не придумала, що купляти, тому гроші лежать. Як тільки щось придумаю, то обов'язково куплю. А е, чоловіка тітка подарувала нам ось таку набір таких рушників. Така класна коробка, бачите?
Ось така фірма. Так, якась колекшн. Я так розумію, це Турція, і вони роблять і постіль, і ось такі рушнички. Ось такі розмір, ось такий. Це, знаєте, такі, мені здається, як вафельний такий рушничок. Воно буде гарно вибирати воду. Такий розмір. Не знаю, вони всі однакові чи ні. Зараз ми подивимось. Напевно, так. А може, це, знаєте, комплекти якісь такі? Ні, напевно, всі однакові, так? О, то я запасуся, як кажуть собі, рушничками. Так, думала, петелька є, не петельки немає. Супер. Дуже приємний такий колір. І я знаю, що, знаєте, такі рушнички, вони гарно вбирають воду. Тому маю ось такий набір собі рушничків. Буду з задоволенням користуватися. А, ось такі петельки. Ну, це не петелька, це така, начебто, ось так. Так що маю такі рушнички. Раніше я б, знаєте, склала б і не користувалася б, тримала до якихось найкращих часів, а зараз оце відкрию і буду користуватися. Так що треба буде, може, і на Пасху почну їми користуватися. Так, Ральф? Ти що, чухаєшся там? Дала йому таблетку від глистів вже. Ну, знаєте, ми ходимо, там все нюхаємо. Так. І вчора мені замість одної таблетки продали дві, тому сьогодні йду в магазин віддавати за другу таблетку гроші. Щось вона там неуважно дивилася, але ж треба віддати, бо вона ж мені дала дві. Да, Ральф? Побажай всім гарного дня. Побажай. Кажи гарного всім дня. Дівчатка, ми поїхали, купили кросівки в магазин сину. Спочатку думали, в інтернеті замовимо, але він знайшов, де вони є в магазині, тому каже, мама, поїхали, поміряємо. Подумали, чи сорок два брати, чи сорок три, взяли все-таки сорок третій розмір. Були в першому магазині, там, на жаль, були білі і чорні, а він хотів ось саме такі сірі. Це така модель іде унісекс, вона продається і в жіночому відділі, і в чоловічому відділі. Він поміряв спочатку сорок два і п'ять поміряв, ну, каже, давайте поміряємо ще оці. І взяли все-таки сорок третій. Мені, як мамі, я, звісно, задоволена, йому вони подобаються, чому б і ні. Вони коштували десь до шести тисяч гривень. Нам надали знижку п'ятнадцять відсотків. Це дуже приємно, Пума надає такі знижки в зв'язку з ситуацією нашою в країні. Тому це дуже, знаєте, дуже приємно, бо є деякі не надають знижку, а ось Пумі надають. вісімсот п'ятдесят гривень знижка нам вийшла, і чому б ні. Здається, п'ять Ну, п'ять чимось ми заплатили. Так що кросівки є, <clears throat> він вже в них один раз сходив і начебто йому все сподобалось. Дівчатка, я приїхала з Аврори. По-перше, взяла ось такі форми. На жаль, в ну, самій Аврорі таких форм немає, є інші. Але це такі, знаєте, дуже щільні, ну прям такі, ну дуже. Вони як, я їх боюся зараз витягати, потім вже достану. Тут їх чотири штуки є. Я взяла собі дві і взяла дві сестрі. Зверніть увагу, вони дорожчі, ніж зазвичайні, але вони такі, ну, клас. Тісто, я думаю, буде тримати. Хоча в мене є силіконові форми, але хотілося отак взяти дві форми, щоб, ну, пасочки були і в таких формах. Так, і два наших таких подрібнювача. Дід нас, ну, тато мій привітав і сестру і мене на восьме березня, і ми вирішили купити ось такий подрібнювач. Він коштує двісті гривень. Так, ось ніж вставляється. Тут три ножа є. Так, закривається. Так, і ось так робиться. Як же так показати? Ну, подрібнює. Я читала відгуки, дівчатка, начебто непогані, тому, знаєте, гроші це таке, а ось таке буде як на подарунок. Так, сестра сьогодні їздила в ем, хлібобулочну таку пекарню, взяла ось такі наші улюблені булочки, це дітям по сорок гривень вони вже. Це макова булочка. І вони, звісно, печуть і пісні. Взяла мені ось з маком і це з ягодами. Не знаю, скільки е, пригостили мене. Ось так. Зараз занесу їй, віднесу їй подрібнювач і буде такий мені подрібнювач. Дівчатка, хто може брав такий подрібнювач, напишіть, як ви е, задоволені чи не задоволені. Але я в дії теж, ну, деяким часом покористуюся і вам теж дам такий відгук на такий, скажімо так, апарат для кухні.
Так, дівчатка, піднялася на другий поверх, і у нас пішов такий дощ. Я зняла тюль, відправила вже в пральну машинку. Хочу вже готуватися трішки до Великодня. Я розумію, Великодень це, не знаєте, не про прибирання в хаті і таке інше, але і хочеться зустріти свято в чистоті. Зазвичай я оце, ну, вікна мию на Великодень обов'язково, а там уже як по настрою. Спочатку зняла тюль, потім треба зняти штори. Хочу це все робити так, знаєте, як кажуть, не спіша. Хоча, в принципі, час йде, ось цей тиждень так прийшов раз і нема. А я такого нічого не зробила. І такий йде дощ, краса просто такий, знаєте, хочеться е, так включити якийсь е, фільм І так якось хочеться згадати, знаєте, ті спокійні часи. Але прийшла я на другий поверх, буду прибирати в комоді, наводити порядок. І, звісно, прийшов зі мною вже заходить мій помічник, і будемо прибирати, так? Наводити. Організація у мене, в принципі, в комоді є, але там у мене біля комоду стоять коробки з взуттям. Я хочу перебрати це все. Вчора повикидала тих коробок, бо вже взуття зносили, а коробки стоять, і вони мені щось не сподобалися, я їх всіх повикидала, коротше. І тут хочу перебрати. Ну, коротше, є чим зайнятися. Пишіть, дівчатка, ви прибиранням вже почали займатися, чи не, не почали, чи не прибираєте, чи підтримуєте. У мене зараз в хаті не дуже так, знаєте, чисто, але потроху-потроху ну, будемо, будемо наводити порядок. Звісно, десь щось треба вже перероблювати, бо нашому ремонту вже, ну не вже, а є трішки років, але, напевно, зараз це не основне. Так, пішли, Ральф, будемо прибирати. Беру ці серветки. У мене зараз я їх залишаю і наверху, і на низу. Якщо щось треба протерти, е, ну, вони, коротше, у мене лежать і на низу, і наверху. Спочатку, я кажу, вони мені не зайшли, а зараз вони мої улюблені.
І, дівчатка, буду прибирати і з вами трішки поговорю. Як я вам раніше казала, нам подарували гроші на річницю нашого весілля. І у мене таке постало питання, що його купити. Сестра каже, купи якусь гарну постіль. Постіль начебто у нас є. Знаєте, я розумію, що багато її не буває, але треба ж, як кажуть, зносити та, що є. І поки постіль я от передивилася, ну, начебто мене вона влаштовує. Ще думала щось з посуду купити, але начебто так передивилася, посуд теж є. Е, мені потрібна взагалі сковорідка, але я думаю, сковорідку я і так собі куплю. Е, хотіли, знаєте, щоб щось таке, е, ну, було як на згадку. От я б, наприклад, користувалася цим і знала. Поки, коротше, я в роздумах, може щось і мені таке, знаєте, е, знадобиться, і я вирішу, що це, що мені купити на ці все-таки кошти.
Помічником все ми розібрали, да, Ральф? Ось так у мене вийшло. Тут прибрала всі коробки, розібрала все взуття, яке я ношу. І у мене є в шафі, в коридорі місце для взуття, тому все занесли взуття туди. Думаю, чого воно тут буде стояти. І у мене тут, в принципі, була організація, просто я гарнесенько все поскладала. Так, нижня білизна, але ж у всіх вона є. Так, все чистенько. Так, і ставила кадри мого прасування білизни. Тут у мене була маленька купка, вирішила відразу це попрасувати, щоб вона не збиралася. І як син у мене вже виздоровів, він почав ходити на тренування, йому на тренування потрібно футболки, тому я роблю таку заготовку, можна сказати, на тиждень, щоб перед тренуванням він брав свіженьку собі футболочку Ну, як кажуть, був запас. На жаль, у мене син ще не прасує, а хоча мені треба йому показати, як це робиться, і, напевно, він, ну, зможе це зробити. В принципі, він мені допомагає, ось домашню роботу робити допомагає, і якщо його попрошу, він теж не відмовляється і теж мені допомагає. Так, а на сьогодні буду закінчувати своє відео. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет. Дай Боже, щоб вони у нас і закінчилися найближчим часом і настав мир. Я, дівчатка, дуже-дуже в це вірю. Дай Боже, так і буде. Все, до нових зустрічей у нових відео.